Українці думають, що досконало знають методи російської пропаганди, але розп'яті хлопчики залишились у минулому. А зараз в хід іде більш витончена інформаційна зброя. Знайти болючу тему, сформувати у суспільстві протилежні позиції, знайти людей, які поділяють ці позиції, та натравлювати їх один на одного. Для цього у росіян є безліч інструментів: Телеграм, іноземні медіа, хороші русські, блогери, інсайдери, ІПСО та багато іншого. Фрази «інформаційна війна», спеціальні психологічні операції, пропаганда ніби знають усі, але далеко не всі розуміють, як українців використовують для цих процесів, і як ми стаємо інструментами для ворога, який хоче поразки України. Як розібратися і не потонути в цьому болоті російської пропаганди? Про це я розкажу у рамках курсу з інформаційної гігієни під час війни, звісно, на сучасних прикладах та кейсах. Курс буде корисним для тих, хто хоче розібратися в методах російської пропаганди та зрозуміти, як не наступати на інформаційні війни ворога. І для тих, хто хоче зрозуміло пояснити рідним шкідливість окремої інформації. Доєднуйтесь до курсу від ініціативи «Як не стати овочем», щоб ефективно протистояти російській пропаганді.